Друзі, вітайте сьогодні на нашому каналі Астрофеномен людину, яку ви дуже любите слухати, і це Тетяна Гай. Будемо дізнаватись про те, що очікує нас вже до кінця весни і, звісно, влітку. Не перемикайтесь, буде дуже багато крутої інформації, яку ви однозначно не почуєте і не побачите на жодному іншому каналі. Мене звати Мар'яна Черкас, і це ютуб канал Астрофеномен. Не забудь підписатись на наш канал, поставити лайк, написати свої коментарі під цим відео, і хай збуваються всі позитивні сьогоднішні розклади.
Таню, хочу сьогодні поговорити про те, чи може найближчим часом повернутися у склад України Кубань, Ставропільщина і всі інші райони, які загарбала Рашка під час Союзу. До речі, зазначу про те, що це таке вдале питання від однієї з наших глядачок.
Вітаннячко усім глядачам Астрофеномена, вітаннячко і вам, Маріанно. Давайте подивимося, чи повернуться исконно українські землі, да? Ну, бачите, тут зразу карта диявола випадає, тобто це певна провокація. Нам би цього хотілося, звичайно, але по трійці пентаклів, по сімірці чаш я можу сказати, що, на жаль, я такої перспективи ось найближчих півроку не бачу.
А загалом, якщо брати на більш якийсь довший період, чи можуть, наприклад, після завершення війни ці території до нас назад повернутися? Чи можна так цю інформацію подивитися?
Ну, дивіться, ну не бачу я, не бачу. Воно однаково мені, де, де, де дев'ятка жезлів, восьмірка жезлів, що каже, що це ні, ми будемо якось атакувати, можливо, ці території, але я не бачу їх повернення. Ну от, і з такого от боку дивимося, і з такого боку дивимося, на жаль. На жаль, ну будемо дивитися трошки далі, можливо, через певний час, тому що мені здається, що нам зараз думати про інші території, коли загарбані наші, можливо, трошки не на часі. І, можливо, краще все ж таки подумати про те, як нам повернути спочатку наші території, тих же, ніхто вже в це не вірить, але я вірю, кордонів дев'яносто першого року.
І хотіла ще по цьому питанню уточнити, от в цілому настрої тих людей, які проживають так на цих територіях, от власне у них в цілому загальна картинка, чи є певні бажання приєднатись назад до України? Як вони загалом, вони себе вважають більше росіянами чи українцями? Так, бо в нас також, на превеликий жаль, люди, які проживають в Україні, дехто називає себе росіянам, росіянами, на превеликий жаль. Можливо, там все ж таки є свідомі люди.
Так, ну дивіться, на рахунок, якщо взяти Запорізьку, е, Херсонську області, так, ці регіони, вони повністю, повністю там люди, які нас чекають. І повірте мені, а, я знаю, мені та дуже часто пишуть саме з окупованих територій із питаннями, коли, коли ми повернемося під український прапор. Стосовно ж Донецької і Луганської областей, тут в мене є трішки сумніви, і не сумніви в наших людях, абсолютно ні. А сумніви в тому, що, розумієте, за цей період, е, за цих більше як десять років, бачите, тут по вежі йде, а, тобто люди, багато людей виїхало, багато людей покинуло ці території, не захотіли жити під окупацією, хтось не зміг, але багато людей і завезено із Рашки. І, звичайно, вони вже там вкорінилися, вони вже там прижилися, і вони будуть топити за Рашку, і вони топлять за Рашку. Але я хочу сказати, що після того, як ми повернемо ці території, тому що Луганську і Донецьку області я бачу, що ми будемо повертати, як я кажу, з мечем, тобто з силою. І будемо тоді ставити ультиматуми цим людям. Або ви приймаєте, або ви просто, знаєте, така заїжджена фраза, але я її проговорю. Чемодан, вокзал, Рашка. Тому що це українські території. І якщо ти проживаєш тут, ти маєш точно бути усвідомленим в тому, що це Україна.
Тетяна, мала на увазі, насправді, як загалом люди, які проживають на Кубані, так налаштовані по відношенню до України, чи є в них проукраїнське, але, але продивилися, власне, і окупаційні території, це також дуже добре.
А, <laughs> а я бачу...
Я думаю, що люди дуже вдячні були і за цю відповідь. Дякую.
Ну, давайте подивимося тоді на Кубані. Дійсно, давайте глянемо, які там настрої в людей. Не хочуть там бачити нас. Бачите, зразу туз мечів впав, двійка пентаклів. Ну, повірте, там на, на, м, настроєні вороже, налаштовані вороже. Тут іде і королева мечів. Ем, мої хороші, не чекають нас там. Ну, повірте, не чекають.
Не варто жити ілюзіями того, чого нема насправді.
І пропоную... Це правда, Тетяно. А я хотіла би подивитися, чи є можливість в цьому році звільнити наш український Маріуполь.
Я вже дивилася це питання, але давайте глянемо, чи нічого не змінилося. Так, дивіться, карта закоханих одразу випадає. Я хочу сказати, що до осені Маріуполь буде звільнено в цьому році.
Це буде якийсь обмін міста на місто, території на територію, чи просто вони мовчки відійдуть точно так само, як це відбулося, наприклад, на Київщині?
Ну, вони не просто мовчки відійдуть, так, вони самі звільнять ці території, але дивіться, хто там, можливо, не дивиться чи пропустив, як я бачила, Херсонщина і Запорізькі регіони, там ворог відійде сам. Тобто, знаєте, добровольно-принудительно буде такий приказ, і в них не буде вибору. Тобто вони тихенько відійдуть, без скандалів, без ніяких е, якихось військових дій. І повірте, я знаю від наших підписників, що навіть е, зараз уже помаленьку, по ночах починають вивозити рашистів. А чому по ночах? Значить, вони щось знають, значить, уже йде якась підготовка. І значить, Мар'яночко, карти нам не брешуть.
Це найголовніше, однозначно, дякую тобі, Тетяно, і рухаємось далі. З'явилася інформація на рахунок того, що в шахедах є начебто якісь певні небезпечні хімічні речовини. Я пропоную перевірити цю інформацію, чи це певний такий собі блеф, навіювання, знову ж таки, паніки серед населення, чи дійсно а, там щось є.
Так. Дивіться, справді, тут мені показує е, карта мага, карта туз пентаклів, що означає, що ця інформація не така уже і фейкова, тому що тут іде карта жертви, щоб нас травити. Не тільки бити по двійці мечів, а щоб нас ще і травити. Тому я хочу сказати, що ще раз, будьте обачні, будьте обережними, тому що ворог уже не знає з останніх зусиль, як нас можна знищити. Але він не може усвідомити того, що ми нездоланні. Що би вони не робили.
Отже, рухаємось далі. Щиро дякую. Угода про корисні копалини. Чим вона завершиться?
Наскільки я бачила вчора чи сьогодні зранку, що вже а, виставили так, такі загальні умови, що там буде в тій угоді. І слухайте, так як я її почитала, всі так боялися, що а, ми мало чи не в рабстві будемо, пам'ятаєте? А, я казала, що я бачу це для нас як співпрацю, як партнерство, що не варто боятися цієї угоди. І тепер, так як прочитала я, я не бачу там якогось страху, але давайте подивимося. А, чим закінчиться? Знов будуть розганятися, бачите, по королю мечів різні наративи стосовно, що нас мало не в рабство беруть. Але по карті Ієрофант уже давно все вирішено. Ця угода буде підписана. І ще раз кажу, дивіться, яка прекрасна карта. Вона буде для нас партнерською. Це не буде якесь рабство. Це, знаєте, нам привикли, як завжди, там в Союзі завжди рашка. Тобто, давайте будемо жити в смітниках, але не дай Бог, щоб нас не підкорила і не поработила Америка, загниваючий Захід. Я хочу сказати, що так не буде. Для нас ця угода реально вигідна. Ми, я ще раз кажу, ми не все можемо бачити, тому що от так, як я бачу по зміні енергіях, енергії, по тому, от знаєте, навіть ворог зараз лупить просто нещадно, невпинно, а я відчуваю, енергії вже змінилися. Стихійна смерть покидає нашу землю, але це не за один день. Можливо, от люди просто не можуть відчувати, от бачити, як ми, як люди такі з трошки над можливостями і над чуттєвістю. Але для того, мої хороші, є у ва-, у вас ми, щоб підказати, щоб трошки десь заспокоїти, щоб трошки попередити. Тож, мої любі, це не буде якоюсь страшною угодою. Ця угода буде для нас на користь, вона партнерська, буде багато інвестицій, буде багато створюватися. Ну ви ж навіть можете, вже ж вона якби є в мережі, можна прочитати. Тобто вона дасть нам колосальні можливості, а не рабство. Рабство нам могла дати тільки рашка. І треба вже з цим змиритися і усвідомити, що ось такі нас сусіди.
Рухаємось далі. Чи настане перемир'я у квітні місяці, про яке говорять, говорили і ще продовжують говорити?
Так, Мар'яночко, ще раз повторюся ем, на рахунок перемир'я. Я ніякого перемир'я не бачила. Я ніяких переговорів чи мирних договорів не бачила і не бачу. Я бачу виключно перемогу України. Повністю перемогу України. Так, вона не буде якимсь оголошенням одного дня. І е, дивіться, недаремно на минулому тижні Трамп заговорив про дедлайни. А пам'ятаєте, ми говорили з вами, що є умови для Путіна. Просто воно ж таке кровожерне, що воно не знає, воно не може відійти, воно не може від, від, відчепитися. Але там же все вирішено. Україна переможе, Україна вже переможець. Просто бачите, от ми не можемо все бачити, нам не все показують, але кажу те, що я бачу. До кінця квітня відкриється завіса, і ми побачимо все те, що відбувалося, починаючи із овального кабінета, в кулуарах, в перемовинах, е, про ці всі позиції, чому так, чому зараз е, Путін так нещадно став бити і нищити нас, наші цивільні міста, наших людей. Ми це все відкриємо. Правда в квітні відкриється.
Правда відкриється. А що ж це за правда? Чи можемо ми зазирнути на цю правду і трішки проговорити про це, або хоча б якимись натяками?
Правда така, що багато хто після того, після дій Трампа, які він почав робити, почали сприймати його як ворога і думати, начебто він союзник Путіна. Ні, такого нема. Це ще одна, знаєте, лазійка, така багатоходовочка його гри, становлення його на світовому Олімпі, його всемогутності, його всесильності. І е, був чіткий, в нього є важелі впливу на Путіна. І він це проговорив одразу після його інавгурації, але дав йому певні терміни відходу і придумати, якось продумати, обдумати, як він це оголосить. Тому що є сліпі люди, сліпі котенята, які вірять своєму кровавому диктатору. Тому йому був даний час. Час сплив, час минув. Своїми ударами Путін намагався показати, що він не погоджується, що на нього ніхто не вплине. Але ні, мої хороші, так не буде. І зараз ми на порозі ніяких немирних домовленостей, а виключно нашої перемоги. Тому що із ворогом, із диктатором не може бути ніяких домовленостей, адже буквально якийсь термін, він знову накопичить сили і знову прийде. І не буде нам спокою. Тільки позиція переможця, тільки позиція повного захисту е, нашої країни, нашої держави, зброї. Тобто, знаєте, ще раз кажу, дуже така популярна фраза, але дуже правдива. Е, Хочеш миру? Готуйся до війни. Тобто ворог має знати, що ми ем, озброєні до зубів, що ми можемо дати відсіч, щоб жодного разу своїм вонючим е, чоботом не ступити на нашу землю.
І кілька іще запитань, які хочу сьогодні розглянути. Це, зокрема, те, що Франція говорить про те, що начебто вона планує допомогти у вирішенні перемир'я, як загалом вона це бачить і що в цілому хоче Франція насправді.
Знаєте, а, а де вони були ці всі роки? Ці всі роки? Франція хоче, дивіться, по імператриці, теж е, вони прекрасно, е, вони прекрасно знають про те, що ну, вже якби все вирішено. І тому хочуть встановити і свої позиції, пустити і своє коріннячко. Чи буде це допомога? Ні. Чи буде це згодом партнерство? Так. Кожен хоче, знаєте, вже свій важіль впливу нанести після того, як вже все вирішено, після того, як ось-ось все відкриється і стане і, е, випли, і випливе правда. Тому, мої рідненькі, я не бачу, щоб Франція здійснила щось. Так, ми будемо потім як партнери співпрацювати, все це буде. Але вона не вирішить нічого. Е, тільки через те, що все вже давно вирішено.
Хотіла ще проглянути одне питання, зокрема те, чи є теоретично у США, так би мовити, свій кандидат на пост президента України?
Хм, цікаво, давайте глянемо. А, однозначно, дивіться, туз чаш. Звичайно, є. Але тут в мене є сумніви, що цей, цього кандидата обере український народ.
Чи була ця людина раніше в політиці, і чи знаємо ми цю людину? Наскільки ця людина взагалі, в принципі, із політичного сектору?
Людина в політиці була, навіть зв'язана з військовою справою. Ми знаємо цю людину. Так, зв'язано з військовим, але, ще раз кажу, український народ не обере цього кандидата.
Дякуємо, Тетяно. І ще питання, яке надзвичайно важливе не тільки для України, а й для усього світу. Чи є на сьогоднішній день загроза зникнення прісної води, в яких країнах це може статися? Можливо, були також якісь видіння або сни, можливо, були якісь відчуття на рахунок цієї загрози?
Ви знаєте, Мар'яночко, я зараз дуже сильно зосереджена ем, на наших людях, на нашій ситуації, в нашій країні. Скажу вам чесно, тому що щодня я переживаю оцю біль, коли гинуть люди, так, ем, ну, як працюю як медіум, і тому я відчуваю оцю, цю біль, розумієте? Тому я не дивилась, я не, не акцентувала увагу на тому, що робиться в світі. Знаєте, вони, світ не дуже бентежиться нами, вони тільки завжди дуже стурбовані і схвильовані, але ніхто нічого такого особливого, щоб нам допомогти, не зробив. Тож, чесно скажу, може, я буду трошечки егоїстична, але наразі я дбаю і думаю тільки про наших людей, про нашу землю. Нам ніяких таких катастроф не передбачається. Так, у світі вже почалися катаклізми. Так, і прісна вода може теж закінчитися, але не у нас. Почуйте мене, буквально за рік-два Україна це стане Меккою. Мека, земля обітована, де захоче жити кожен, тому що в нас будуть все – ресурси, їжа, вода. А головне, мої хороші, чисте і мирне небо над нашими головами.
І стосовно їжі, ми знаємо про те, що величезна, величезна територія в Україні, на превеликий жаль, знаходиться все ж таки під мінами, і навіть в одній з областей а, пекли великодню паску, а, саме зібрану із мінних полів. Чи буде хліб в цьому році, чи немає загрози для України саме залишитися без найціннішого, без зерна?
Ха, дивіться, що б не робив ворог, як не нищив би нас, з нами вищі сили, карта мага. Вищі сили, які не дозволять нам залишитися без хліба. Більше того, я бачу, що цей рік для нас стане надзвичайно врожайним. Надзвичайно врожайним. Я зараз це говорю, і в мене просто, ви знаєте, аж мурахи. Я це бачу, я бачу цю радість, я, я бачу цей урожай. А, я бачу, як ми пишаємося нами, що ми на мінах, на крові, коли проливається вона по нашій землі, можемо займатися сільським господарством і вирощувати зерно.
Тетяночко, я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні долучились до ефіру. Максимально сьогодні, наскільки був позитивний ефір, в тому плані, що ми будемо і з їжею, і з водою, і все в нас взагалі буде добре. І ми чекаємо вже надзвичайно на перемогу і простягаємо до неї руки. Сподіваємося, що вже це буде ось-ось-ось найближчим часом. Дякую, це була Тетяна Гай, В описі, будь ласка, дивіться всі її контакти і не забувайте писати ваші питання до нашої неймовірної спікерки в коментарях під цим відео. Дякую, до нових зустрічей!